На горизонті світало сонце шістдесятників. Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, а це означає, що настав час для історії. Друзі, що ви знаєте про шістдесятників? Напевно, у ваших головах зараз спливають імена Ліни Костенко, Василя Симоненко, Василя Стуса, Івана Світличного. І це направду так. Але що передувало виникненню цього феномену в історії України? Чому саме в 60-ті роки зродилась ця генерація людей, яка намагалась за допомогою літературного слова посіяти у душах людей бажання змін? Сьогодні ми розглянемо цей феномен, але перед тим, як доторкнутися до нього безпосередньо, нам слід розповісти вам, що ж відбувалося в Україні в 50-х, 60-х роках. Від вас, як завжди, зайняти найбільш лайтове положення, збігати на кухню за чаєм та смаколиками, ну а ми, в свою чергу, розповімо все, про що змогли дізнатися. Поїхали! Період 50-х років для історії СРСР та України, зокрема, був перехідним етапом для всієї цієї великої держави. Політична система, яка вибудовувалася впродовж 30-х-40-х років і яку на собі замкнув Йосип Сталін, дала тріщину. 5 березня 1953 року вождь народів, головнокомандувач та перший голова Ради міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік покинув цю грішну землю. Існує декілька версій смерті керманича Радянського Союзу. Перша, вона ж офіційна, стверджує, що смерть настала внаслідок крововиливу у мозок. Друга версія, яка є із розряду теорії змов, стверджує про те, що найближче оточення в особі Лаврентія Берії та Георгія Маленкова допомогло вождю зустрітися з Леніним, Енгельсом та Марксом. Є теорія про те, що в 50-х роках Сталін хотів повністю почистити партійне та урядове керівництво, і таким чином під цю косу потрапляло би і його найближче оточення. Тому його поплічники вирішили зробити крок назустріч. Борис Ніколаєвський, історик та один із революційних діячів того періоду, висував таку гіпотезу. Я все більше і більше доходжу висновку, що Сталін помер у результаті великої боротьби, що заполонила перші місця цього року, і сенс якої полягав у розгромі особистого секретаріату Сталіна блоком Маленкова з Берією. Схоже, що Сталіну допомогли померти, і на цьому ґрунті тепер розпочинається боротьба. Намагаюся розшифрувати значення подій, що передували смерті Сталіна. Тепер я переконаний, що було щось на зразок палацового перевороту і що Сталіну допомогли померти. А Лазар Каганович у своїх спогадах говорив таке. Коли на початку 1950-х років Берія потрапив у немилість до Сталіна, то почали розкручувати мергельську справу. І Сталін радив міністру держбезпеки Семену Ігнатьєву шукати великого Мергела. А Берія був саме Мергелом, це етнічна група грузинського народу. Згодом він нібито прохопився і сказав, що цього не сталося, бо чекісти підняли би повстання і виступили за нього. Та ми не про це.
Смерть Коби спричинила боротьбу за владу у середовищі найближчого його оточення. Таким чином, у Радянській імперії утворився тріумвірат. Така невеличка відсилочка до Римської республіки. Головні пости у цій державі зайняли Георгій Маленков, що став головою Ради міністрів, Микита Сергійович, який пізніше очолив Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу, і Лаврентій Берія, який зайняв пост голови міністра внутрішніх справ та голови державної безпеки, що давало йому більше бонусів у боротьбі за владу. Ці три особистості зосередили у своїх руках всю повноту влади. І такий порядок речей, напевно, зберігся б і надалі, допоки один із цього тріумвірату не усвідомив, що влади багато не буває, і саме він повинен взяти її у свої руки. Тому перший, хто покинув цей політичний поїзд, був Лаврентій Павлович, який хотів натягнути на себе мантію вождя. Політика Лаврентія Павловича, яка в історіографію потрапить під назвою Беріївська лібералізація, започаткувала процес, який в подальшому підхопить Микита Сергійович. До прикладу, була переглянута політика стосовно західних областей, проголошувалась часткова амністія ув'язнених, переглянуто було близько 2,5 мільйонів справ. Відбувався поворот до політики коренізації. В Україні вона проявилась зміною в керівному складі ЦК КПУ. На місце Леоніда Мельникова, якого звинуватили в русифікації вищої освіти та дискримінації місцевих кадрів у західних областях, прийшов українець Олексій Кириченко. Кандидат історичних наук Олег Бажан так оцінює діяльність Лаврентія Берії. Серед інших своїх реформаторських кроків Берія закликав повернутися до політики коренізації, яка при пізньому Сталіні вщухла. Крім того, він казав, що з націоналістичним підпіллям в Західній Україні і Прибалтійських республіках треба боротися не тільки репресіями, а й йти на поступки. Берія навіть ініціював негласні переговори з підпіллям, але цю справу не встигли реалізувати. Скоріш за все, ці дії повинні були привернути до себе якомога більше прихильників у боротьбі за владу. Але недовірливий Хрущов зміг його випередити. Микита Хрущов, який був недовірливий і побоювався зміцнення позиції Лаврентія Берії, підмовив безвольного Маленкова організувати державну змову. Таким чином, Микита Хрущов та Георгій Маленков, які заручились підтримкою Георгія Жукова, за яким стояла армія, 23 червня 1953 року на засіданні президії ЦК КПРС арештували Берію, звинувативши його у державній зраді та шпигунстві на користь Великої Британії. А вже в грудні 1953 року його розстріляли. Таким чином, Лаврентій Берія зустрів свого друга Кобу, а також засновника радянської держави, товариша Леніна. Олег Бажан так коментує програш Лаврентія Павловича. Берія не очікував, що якийсь там Микита Хрущов, який завжди перебував на другорядних ролях, у змозі показати свої амбіції, жагу до влади. Не очікував він такого і від Георгія Маленкова. У цей час він був надто самовпевнений. Коли ми проаналізуємо засідання ЦК, то бачимо, Берія дозволяв собі всіх перебивати, робити підсумок усіх дискусій. Мабуть, вважав, що йому ніхто не стане на перешкоді.
Тепер вся повнота влади зосередилась у руках Микити Хрущова, хоча формально головою держави, керманичем, залишався Георгій Маленков, адже він був головою уряду, а традиційно вважалося, що той, хто займає посаду голови Ради міністрів, і вважається керівником Радянського Союзу. Але це не завадило Микиті Сергійовичу плести і надалі свою павутину авантюр. Безпечність Маленкова зіграє з ним у дуже поганий жарт. Скориставшись тим, що Маленков, перебуваючи на посаді голови уряду, вступив в певну конфронтацію із членами партійної номенклатури, адже він хотів перерозподілити певні функції від партії до виконкомів, а також переглянути виплату премій партійній номенклатурі, що, звичайно, їй не сподобалось. Тому Хрущов, опершись на партійну еліту, зумів переграти Маленкова. Йому закинули помилки в реорганізації сільського господарства, а в 1955 році Маленкова усунули з посади глави уряду і призначили міністром електрифікації. Зосередивши в своїх руках всю повноту влади, Микита Сергійович зміг розвернутися наповну. На 20-му з'їзді КПРС, який проходив з 19 по 25 лютого, в останній день засідання, перший секретар ЦК КПРС Микита Хрущов виголосив свою славнозвісну промову. Обмірковуючи питання культу особи, мусимо насамперед показати кожному, якої шкоди це завдало інтересам нашої партії. Володимир Ленін завжди підкреслював роль і значення партії в керівництві соціалістичної держави робітників і селян. Сталін відзначався зовсім іншим відношенням до людей. Ленінська риса – терпелива праця з людьми. Ці риси були цілком чужі Сталінові. Масові арешти і заслання багатьох тисяч, екзекуції без суду і навіть без нормального слідства витворили атмосферу невпевненості, страху і навіть загальної розпуки. Парадокс цієї промови полягає в тому, що Микита Сергійович звинуватив у всіх вадах, у всіх бідах, репресіях та негараздах в Радянському Союзі трьох осіб – Сталіна, Єжова та Берію. Таким чином він скинув ярмо провини з інших членів партії та уряду, зокрема із себе. Достеменно відома роль Микити Сергійовича в організації колективізації в Україні та Голодомору 1932-33 років і в репресіях 1938 року, адже він був першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України до 1947 року. Існує байка про те, що Микита Сергійович навіть надсилав листа вождю з проханням збільшити кількість репресованих, тобто дозволити йому вбивати якомога більше людей, на що вождь лаконічно відповідав: «Уймись, дурак». Промова про культ особи та його наслідки розвінчувала певні стереотипи та міфи, а також викривала всі злочини тоталітарної системи, хоча вона не торкалась самого дна цієї системи.
Хоча, скоріш за все, ця промова була покликана привернути на свою сторону якомога більше прихильників. Він провернув цей твіст, який в свій час із лібералізацією хотів загравати з людьми Лаврентій Павлович Берія. Резонанс цієї доповіді був приголомшливий. Олександр Яковлєв, який був учасником того славнозвісного з'їзду, розповідав наступне. У залі стояла глибока тиша. Не було чути ні скрипу крісел, ні кашлю, ні шепоту. Ніхто не дивився один на одного, чи то від несподіванки від того, що трапилось, чи від розгубленості і страху. Шок був неймовірно глибоким. Дана доповідь започаткувала процес демонтажу тоталітарної системи, яку встановив Йосип Сталін. В історіографії вона відома під назвою десталінізація, і була вона складовою більш широкої кампанії, яку проводив Микита Хрущов під назвою лібералізація або відлига. Остання назва завдячує існуванню Іллі Оренбургу і його повісті «Оттепель», яка була надрукована в 1954 році. Цей період – це період послаблення тиску влади на суспільно-політичне життя, а також спроба соціально-економічних реформ. Інколи цей процес інтерпретують як волюнтаризм Хрущова, хоча насправді це був закономірний процес в зв'язку з кризою тоталітарної системи, яка була наяву, та явним конфліктом із Заходом. Ось яку характеристику цьому процесу, цьому періоду дає доктор історичних наук професор Георгій Касьянов. Відлига була викликана не лише особистим бажанням Хрущова чи збігом обставин. Змін вимагало життя. Західний світ вступав в еру тотальної модернізації, пов'язаної з розвитком науково-технічної революції. Змагання двох систем вимагало нових темпів, нових імпульсів у розвиткові радянського суспільства, прискорення економічного поступу, підвищення життєвого стандарту. В інтересах самозбереження тоталітарної системи було проведено реформування певних її компонентів і структур, звільнення від тягара на централізму, майже повної самоізоляції та духовної скутості. До цього, звичайно, додавалися суто суб'єктивні прагнення частини партійно-державної бюрократії, зацікавленої в змінах, які б розширили сферу її компетенції за рахунок усунення від влади висуванців сталінської епохи, амбіції технократів, які набирали силу завдяки світовим економічним тенденціям, нарешті міркування боротьби за владу між прибічниками Хрущова та ортодоксальними сталіністами у верхах. Попри всю лібералізацію, яка відбувалася в Радянському Союзі, Микита Сергійович не гребував і військовими методами, збройними. Наприклад, в 1956 році він придушив виступ в Угорщині, куди заїхали радянські танки і придушили повстання проти комуністичного режиму.
Загалом період відлиги можна охарактеризувати такими змінами в суспільно-політичному та економічному житті країни. Десталінізація. Розвінчення культу особи вождя, викриття його злочинів, демонтаж пам'ятників, переслідування поплічників Сталіна. Апогеєм цього стало винесення тіла вождя в 1961 року з мавзолею і поховання його під Кремлівською стіною. Ліквідація ГУТАБу як міністерства, але мережа закладів позбавлення волі, тобто таборів, існувала і надалі. Реабілітація жертв сталінського режиму. На кінець 50-х років органами КДБ і прокуратури було переглянуто 5 мільйонів 500 тисяч справ, з яких було реабілітовано 58%. Це приблизно 2 мільйони 684 тисячі осіб. Поза реабілітацією залишалися члени ОУН УПА та люди, які були звинувачені у буржуазному націоналізмі, а також репресовані до 1934 року. І колабораціоністи. Реформування економіки, так звані хрущовські надпрограми, які мали на меті наздогнати та перегнати країни Заходу, а також децентралізація економіки та створення рад народного господарства, тобто запровадження певних ринкових моделей економічного розвитку. В Україні було створено 14 рад наргоспів станом на 1957 рік, а вже в 1962 році їх скоротили до 7. Та незважаючи на всі спроби реформувати економіку, Хрущов вирішив діяти екстенсивним методом, що дало непоганий старт на початку, та на довготривалій перспективі ця швидкість уповільнилась, що призвело до зниження національного доходу, а в подальшому до періоду застою. Впровадження досягнень науково-технічної революції в промисловості, що дало змогу і справді на деякий час, особливо в космічній галузі, перегнати США. Зокрема, запуск першого штучного супутника в 1957 році, а також перший політ людини в космос в 1961 році на деякий час все ж таки зберегли першість за Радянським Союзом. В 1962 році космос відвідав і перший українець Павло Попович. Реформа освіти, введення 11-річного навчання та обов'язкового 8-річного навчання, розширення мережі профтехучилищ, русифікація освіти. 12 листопада 1958 року була ухвалена постанова про зміцнення зв'язку школи з життям і подальший розвиток системи народної освіти. 17 квітня 1959 року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки підтвердила цю постанову. Дана постанова мала на меті поступово замінити викладання української мови в школах на російську. Антирелігійна кампанія. Умовно її можна розділити на два етапи. Перший етап – це 1954-58 роки, який послабив тиск держави на церкву. Другий етап – 1958-62 роки, який характеризується масштабною кампанією проти релігійних діячів та церкви загалом. В 1961 році, наприклад, було ліквідовано майже половину усіх існуючих релігійних установ. З 8207 залишилось 4565. Також слід не забувати й про соціальну політику Хрущова, в якій він досяг певних успіхів. У березні 1956 року було скорочено на 2 години тривалість робочого дня у передвихідні та передсвяткові дні.
Також було збільшено тривалість відпусток, пов'язаних із вагітністю і пологами. Скасовано закон 1940 року, що прив'язував робітників до підприємств, на яких вони працювали. Тепер вони могли змінити місце роботи, але перед тим попередивши за 2 тижні адміністрацію про свій намір. Так як селяни не могли покинути село, адже не мали паспортів, то в 1956 році розпочалась видача паспортів селянам. У травні було встановлено 6-годинний робочий день для підлітків з 16 до 18 років. З 1956 року розпочався поступовий перехід із 8 на 7-годинний робочий день. У вересні 1956 року уряд видав постанову про підвищення у середньому на третину заробітної плати низькооплачуваним робітникам і службовцям. У 1960-х роках створена розгалужена система дешевих закладів громадського харчування. У липні 1956 року був прийнятий закон про державні пенсії, а також скасовувалася плата за навчання у старших школах середньої школи та у вищих навчальних закладах. У липні 1957 року ЦК КПРС і Рада міністрів СРСР прийняли постанову про розвиток житлового будівництва в СРСР. Отже, відлига торкнулася тільки окремих сторін життя радянського суспільства. Зміни, що відбулись, сприяли певному прогресивному розвитку України. Але непослідовність, суперечливість цих змін зрештою призвели до того, що задуми ініціаторів стали перетворюватись у свою протилежність. Та попри всі псевдодемократичні зміни і намагання побудувати комунізм з людським обличчям, який мав наступити впродовж наступних 20 років, в Союзі Радянських Соціалістичних Республік не вщухали репресії. Олександр Гісен та Олександр Мартинюк так описують той період. У подальші роки реабілітація продовжувалася, але протягом 1963-1986 років було повністю реабілітовано лише 80 тисяч осіб. Паралельно з реабілітацією жертв сталінських репресій відбувалися нові політичні репресії. Вносили зміни до законодавства, які збільшували можливості влади щодо проведення нових репресій. Так, Верховна Рада СРСР прийняла закон про кримінальну відповідальність за державні злочини. У Кримінальний кодекс введено статтю «Антирадянська агітація і пропаганда». Протягом 1954-1959 років за антирадянську діяльність було репресовано 3500 осіб. А от Георгій Касьянов у своїй праці так описує ті події. Протягом 1954-59 років в Україні було притягнуто до судової відповідальності і піддано іншим формам переслідувань за антирадянську діяльність близько 3500 чоловік. Репресії продовжувались і під час піку відлиги. Зокрема, в 1961 році, коли піднялась нова хвиля засудження злочинів Сталіна, а його мумію винесли з мавзолею, в Україні була репресована група львівських юристів, які збиралися агітувати за конституційний вихід України зі складу СРСР. Відповідні статті Конституції Союзу і Республіки давали таке право. Членів групи Лук'яненка, Кандибу, Віруна та інших звинуватили у зраді батьківщини і засудили на максимальні строки ув'язнення. Того ж року КДБ викрив у Львові підпільну організацію «Український національний центр». Керівника її розстріляли, іншим дали величезні терміни ув'язнення.
В 1957 році противники десталінізації та найближчі поплічники Сталіна вирішили усунути Хрущова із владного Олімпу. Так звана антипартійна група в особі Георгія Маленкова, В'ячеслава Молотова та Лазаря Кагановича намагалась заручитися підтримкою партійної номенклатури і усунути Хрущова з поста першого секретаря ЦК. Та все ж таки Микита Сергійович їх випередив. Заручившись допомогою КДБ в особі Івана Сєрова, з яким він працював ще в Україні і якого сам висунув на цю посаду, та міністра оборони Георгія Жукова, він зміг розгромити так звану антипартійну групу. Наслідком цього перевороту стало посилення десталінізації. В 1958 році Микита Сергійович Хрущов, людина, яка завжди займала другорядні пости в партії і яку ніколи ніхто не сприймав всерйоз, став єдиновладним правителем радянської держави, поєднавши в своїй особі посади голови Ради міністрів СРСР та першого секретаря ЦК КПРС. В Україні також відбулися зміни в партійному керівництві. На заміну Олексію Кириченку, який пішов на підвищення і став секретарем ЦК КПРС, до речі, він відповідав за замовлення вбивства Степана Бандери, посаду першого секретаря ЦК КПУ обійняв Микола Підгорний, який повністю підтримував курс Хрущова та лобіював його інтереси. Але вже в 1963 році посаду першого секретаря ЦК КПУ зайняв Петро Шелест. Олександр Гісем дає таку характеристику його діяльності. Діяльність Петра Шелеста на посаді першого секретаря ЦК КПУ стала підставою для діаметрально протилежних оцінок його діяльності істориками та громадськістю. Петра Шелеста називали українофілом, проте він боровся з дисидентством, захищав українську мову, але в родинному колі спілкувався російською. Ініціював зародження Шевченківської премії, але підтримував придушення Празької весни. Його українофільство не було унікальним явищем. Аналогічні тенденції простежуються прагненням правлячих еліт національних республік зміцнити свій авторитет, стабільність за рахунок посилення незалежності, насамперед економічної, від Москви. В період другої половини 50-х, на початку 60-х років Українська РСР значно покращила свої позиції в загальносоюзному становищі. Якщо ми звернемося до праці Олександра Гісема та Олександра Мартинюка, то ми побачимо, що справді за правління Хрущова Українська РСР вийшла на друге місце після російської у середовищі союзних республік, звісно. Наприклад, 1 червня 1954 року до складу ЦК КПУ входило вже 72% українців, а серед директорів великих підприємств їх було 51. У 1958 році українці становили 60% членів Комуністичної партії України. Також активізувалась діяльність УРСР на міжнародній арені. Якщо до 1953 року республіка була членом 14 організацій, то в 1955 році уже 29. До 1959 року Українська Радянська Соціалістична Республіка підписала або приєдналася до 65 міжнародних договорів та інших актів.
До України приїжджали іноземні туристи. Якщо, наприклад, до 1953 року їхня кількість була тільки 805, то вже в 1958 році 23 тисячі особи. Зокрема, саме в цей період завершилось формування сучасної території України. Мова йде про передачу Кримської області Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка подавалася як приклад єднання братерського народу України та Росії. Професор Гарвардського університету Сергій Плохій у своїй праці «Брама Європи» так описує ту подію. Підйом України на почесне друге місце в ієрархії радянських республік та національностей почався в січні 1954 року всесоюзним святкуванням 300-річчя Переяславської ради. Офіційна партійна пропаганда оголосила раду, яка схвалила перехід Гетьманщини під заступництво московського царя, як акт воз'єднання України з Росією. Існує дуже цікавий стереотип, я б навіть сказав, міф про те, що передача Криму Україні – це був подарунок від волелюбного українця Хрущова. Хоча насправді передача Криму супроводжувалась певними економічними причинами. Сергій Плохій у своїй праці наводить стан економіки Криму в 50-ті роки. 1950 року Крим здав державі в 5 разів менше зерна, ніж 1940 року, у 3 рази менше тютюну і в 2 рази менше винограду. Переселенці, яких відправили на півострів з Російської Федерації, не звикли до південних умов і мало чим могли допомогти у відновленні економіки. Коли восени 1953 року Микита Хрущов відвідав півострів, виснажені поселенці оточили його машину і зажадали допомоги. З Криму він поїхав прямо до Києва, щоб почати переговори про передачу півострова Україні, вважаючи, що республіка в змозі допомогти економічно депресивному регіону, а її фахівці в галузі сільського господарства знають, як упоратись з посухою та виростити зерно в степових умовах. Протеже Хрущова в Києві підтримали його, як і його колеги в Москві. До лютого 1954 року Верховні Ради України, Росії та СРСР затвердили угоду. Кожна подія має миттєвий результат та довготривалі наслідки. Денис Журавльов, кандидат історичних наук, описує наслідки входження до Української Радянської Соціалістичної Республіки Кримської області і як воно відбилось на історії України. Завершився процес формування території сучасної України. Попри те, що рішення про передання Криму мало певне політичне забарвлення, слід зауважити, що економіка півострова вже в період післявоєнної відбудови була тісно пов'язана з економікою УРСР. З 1953 до 1963 року випуск валової продукції промисловості Криму збільшився у 3,4 рази. Капітальні вкладення в народне господарство зросли майже втричі та становили понад 1,5 мільярди карбованців. Було побудовано 6 великих промислових об'єктів. До 1991 року Кримська область перебувала у складі УРСР. 1995 року була створена Автономна Республіка Крим. Водночас наявність у складі УРСР, а згодом незалежної України великого масиву переважно російськомовного населення заклала підвалини гострого конфлікту ідентичностей і спроб сепаратизму після 1991 року.
Завершення сталінського терору, звільнення деяких категорій політичних в'язнів та публікація творів, що викривали злочини сталінського режиму, створили атмосферу відносної свободи. Саме процес, який започаткував ще Лаврентій Берія та підхопив Микита Сергійович Хрущов, породили нову генерацію людей. Людей, які вірили, що систему і справді можна змінити. На горизонті світало сонце шістдесятників. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, друзі, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. До нових зустрічей! Далі буде цікавіше. Аналізуючи діяльність Хрущова із 20 років, ми можемо побачити одну цікаву деталь. Боровшись із культом особи вождя, знищуючи його спадок та руйнуючи його тоталітарну імперію, Микита Сергійович і сам не помітив, як перетворив свою діяльність в культ і створивши власний культ. Тут на думку спадає цитата Фрідріха Ніцше, що, дивлячись довго у безодню, будь готовий, що безодня почне дивитись на тебе у відповідь. І, борючись із власними демонами, інколи і сам ти можеш стати демоном.